Кошенята, попліткуємо. Тіна Кароль у відчаї, лицемірка Сєдокова, Іра Шляпа з Холостяк 14, істерія Ясинського та феномен Анни Неплях. Мочте зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
За доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Хто що знає про ту чи іншу медійну особистість, надсилайте в директ мого INSTAGRAM, залишитесь анонімними. Посилання знайдете в закріпленому коментарі на мій INSTAGRAM. Тіна Кароль. Хочеться сказати пану Орлову, це дядечка, який багато років працював над піаром Тіни Григорівни Легендівни Кароль. Я розумію, що ви знаходитесь в Іспаніях, кайфуєте від життя, не залишаєте угарні вечірки, але треба ж дивитися, в якому напрямку розвивається бренд вашої підопічної. Звісно, Тіна зараз більш в самостійному плаванні, тобто вона сама вирішує, куди, що і як, але як тільки но ми зашкварились, пам'ятаєте ці скандальні тіктоки Тіни Кароль з Вербою та подібними тіктокерами, Тіна, аби якось виправдати себе, своє обличчя, що починає робити? Викладати на своїх сторінках, як вона допомагає діткам. Це чудово, Тіно, ніхто не списує твоєї допомоги, залученості в даному напрямку роботи. Тут молодчинка. Інших коментарів може не бути. Але усе, що зараз відбувається, це класичний кризовий піар початку нульових. Якщо сильно зашкварився, от чим більше буде в кадрі дітей, і ти кричиш на весь світ «Я допомагаю!», воно починає працювати і відбілювати. Ні, часи змінилися, воно не відбілює. Та що ж таке? Чому у нас немає в шоу-бізнесі жодного артиста, який вміє достойно працювати з репутаційними ризиками? Ну зашкварилась, визнай цей факт. І намагайся повернути довіру своєї аудиторії не через дитячі лікарні. Господи, я не можу. От правда, я дивлюсь на це все. Якби я не працював у піарі багато років, я б не задумався, не аналізував би і не побачив би цього підвоха. Але тут класична схема. Я не знаю, чи це Тіна сама вирішила так зробити, чи так і підказав Орлов, але максимально кріпово та непрофесійно. Що ви думаєте з цього приводу? Чи ок відразу після того, як медійна людина зашкварилась, знімати, як багато я допомагаю дитячим будинкам, дитячим лікарням і так далі? Давайте поспілкуємось в коментарях. Мені здається, за увесь період повномасштабного вторгнення Анна Сєдокова була у наших плітках один чи два рази. Це киянка, колишня вже українка, тому що вона замовчує про повномасштабне. Чому я зараз про неї говорю? Запитайте ви. Пам'ятаєте історію, як в грудні минулого року Її колишній вже чоловік Яніс Тіма, і діючий на той момент, завершив своє життя у під'їзді рандомного будинку. Жахлива абсолютно історія, абсолютніша трагедія, життя людини не повернути. Я нагадаю, що Яніс Тіма був відомим латвійським баскетболістом. Він настільки був помішаний на Сєдоковій, навіть зміг звести рахунки із життям. Він витрачав усі гроші, усю нерухомість, все на неї переписував, віддав їй абсолютно все. І от ця лицемірка, вона ж мовчала, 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 типу в неї depression, тому що наболіло, і от вона вирішила висловитись. Давайте послухаємо повністю ту крінжу, яку вона навалила, і я вам скажу, що не так.
Я уже сижу и реву час. У меня был потрясающий концерт. Но сегодня утром я прочитала сообщение, где мне написал какой-то человек, там, не знаю, Даугавпилс, не знаю, кто он, как его зовут. Он написал мне, чтоб ты сдохла и сдохли твои дети. Я думаю, типа, что бы я сделала? Я знаю, что если я буду сильно плакать, вы подумаете, что она сильно плачет, она все там, это... Я каждый день перехожу через такую боль. Я каждый день поддаюсь каким-то нападкам, обвинениям. И я каждый день делаю так, чтобы память человека была не тронута. Я записываю эту сторис не для того, чтобы вы подумали, что, типа, я пытаюсь чего-то, какие-то чувства у вас вызвать, еще что-то. Я просто хочу сказать, что мне каждый день очень плохо. И я пытаюсь выживать. И все, кто пишет мне, чтоб ты сдохнула, поверьте, я сдохла год назад практически. Я правда умерла год назад. Но я живу ради своих детей. И я очень стараюсь, я стараюсь улыбаться, я стараюсь веселиться, я стараюсь делать что-то, я стараюсь работать, я стараюсь зарабатывать деньги, чтобы содержать семью. Вот такая вот я у вас. Просто если вы все время пишете, она там веселится, она там еще что-то делает. Я правда стараюсь. Я правда стараюсь, и я пойду в любой суд. Надо, я пойду в любой суд. Вообще все, что хотите, сделаю, все. Но я храню память о человеке ради его детей, чтобы они выросли и думали, что он был самый охуенный, самый в мире. И мне все равно, что вы про меня думаете. Абсолютно все равно. Но мне не все равно, что думают эти дети. Поэтому, знаете, я пощу веселые сторис, я отрываюсь на полную, отдыхаю на полную, знаете, живу свою лучшую жизнь. Все, пока, все, монолог закончен.
Вибачаюсь за російську щелепу, але мова оригіналу. Людина, яка так страждає, яка каже: "Боже, я разом з ним померла". А по факту ти в кінці ролику кажеш: "Ну все, я пошла".
Це настільки навіть не про дешевий спектакль, а настільки ницо, що в мене немає слів, як описати побачене. Друзі, особливо чоловіки, звертаюсь до вас, будьте обачними з такими лялями, які в 40 плюс рочків грають таку кокетку, таку наївну, милу, беззахисну. Тому що часто ці панянки виявляються справжніми хижачками, які руйнують ваше життя в усіх сенсах цього слова, так званий синдром чорної вдови. Те, що я побачив, в мене нічого не викликає, окрім огиди. І скажіть, що я не правий, от вірите Сєдоковій її спічу чи ні? Давайте обговоримо в коментарях. А давайте коротко, по суті, про Іру Шляпу з проекту «Холостяк 14». В неї сформувався цілий фан-клуб, багато людей її обожнюють зі зрозумілих причин, тому що на ній в цілому тримається новий сезон «Холостяку». І от підписниця наша, наше кошеня, знайшло, що Ірочка у нас підписана на Моргенштерна, на Соломонова, на Лабковського та інших росіян. Хороших і не дуже. Я не знаю, що мотивує людей слідкувати надалі за тими, хто так чи інакше долучений до російської агресії. От кажуть, от Моргенштерн хороший русский. Окей, хороший русский. Тільки отримуючи роялті зі своєї музики, він все одно платить податки до Російської Федерації. А звідти формуються бюджети, в тому числі на російську агресію проти України. Ірочко, от що ж тобі заважає відмовитись від русского міра? Для мене це залишається незрозумілим. Які, можливо, у вас є думки з цього приводу? Давайте обговоримо в коментах. Михайло Ясинський з'являється звідусіль в стрічках новин після того, як нацвідбір оголосив свій лонглист. І от ще один заголовок на Укрнет побачив. Це дивно і зовсім неправильно. Ясинський назвав найсильніших учасників нацвідбору на Євробачення. До цього він критикував нацвідбір за те, що там витратять понад 10 мільйонів гривень, а можна було б за ці гроші придбати дрони. А от якби Полякову взяли на нацвідбір, то він би взагалі мовчав і плескав би в долоньки. Розумієте, це така крінжатіна. Колись статусний продюсер Михайло Ясинський, тому що він таким був принаймні, під час повномасштабного вторгнення перетворився в кричущого клоуна, ніяк інакше не назвеш. Михайло, я знаю, що ти будеш дивитися, і це не про образи. Я не знаю, чому не вистачає мізків, аналітики, проаналізувати професійний шлях, останній рік, ось цей відрізок, в якому у вас з Поляковою одні зашквари. Виключно зашквари. І це не про те, що в мене є якась неприязнь чи щось подібне. Ні. Я чисто апелюю зараз сухими фактами. Особливо останній кейс з нацвідбором Євробачення і вашою заявкою – це не про піар, це про закопування Іміджу артистки, образ якої будувався роками. Мені дуже шкода, що така людина, як Михайло Ясинський, який є серйозним гравцем шоу-бізнесу, який справді багато чого досягнув, багато в чому доводив неодноразово свій професіоналізм, сьогодні виглядає як представник цирку Шапіто. Мені дуже сумно спостерігати за регресом гравців, які в шоу-бізнесі знаходяться не один рік. Що ви думаєте з цього приводу? Погоджуєтесь? Ні? Давайте подискутуємо, тому що я ж кажу, от особливо тема Євробачення, вона є болючою для Михайла, для Полякової, для усієї команди, і вони не можуть просто вчасно спинитися. Треба постійно навалювати, навалювати, навалювати. Якось так. Екс-міс Україна Всесвіт Анна Неплях заявила, що скоро Україну накриє масштабний скандал. Ну, це все піар гачки. Коротше, вона зізналася, що одну зі своїх перемог придбала за 20 тисяч євро, і їй соромно за це. Ну, по-перше, ці конкурси краси нікому не намоталися, окрім працівниць теплих обіймів. А Анна Неплях в цьому напрямку є абсолютнішою легендою, тому що дівчинка, не маючи суперкрутих родзинок в своїй зовнішності, ну, до вилизаних стандартів цієї професії, не маючи особливих талантів, змогла переплюнути усіх конкуренток і стати абсолютною ветераншою, заслуженою ветераншою праці теплих обіймів. Тут, Аню, в мене взагалі немає до тебе жодного негативу. Ми з Анею дещо знайомі. Колись після проекту «Холостяк» знімали інтерв'ю, і справді склалося виключно приємне враження. Я розумію, чому на неї залипають багато клієнтів, тому що вона харизматична, вона проста, вона не напряжна, вона вміє створити правильний антураж і настрій. І тому серед її клієнтів була політична еліта. Аня, умнічка, ти змогла заробити на тачку, ти змогла заробити собі на квартиру в Тарян Тауерс, на секундочку, найдорожчий сьогодні ЖК в Україні. Тобто це дівчинка з мізками. Але навіщо ось ці історії я розповім вам про те, що купила перемогу, бо скоро буде в Україні скандал. Кому потрібні ці конкурси краси? Для кого скандал? Де скандал? Але маємо те, що маємо. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, долучайтеся в телеграм-спільноту, посилання в закріпленому коментарі. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Почуємось, побачимось. Па-па!